Розглянемо з вами формулу Ньютона-Лейбніца. Це основна формула інтегрального числення і формулюється таким чином, що якщо у нас f велике від x це первісна f маленьке від x і f маленьке від x неперервна функція, то справедлива формула: визначений інтеграл від а до b f маленьке від x по dx дорівнює f велике від x і підстановка від а до b. Цей вираз розкривається таким чином, що ми спочатку підставляємо f велике в точці B мінус f в точці А. Ця формула називається формула Ньютона-Лейбніца. І давайте розглянемо приклад, як її можна застосувати. Нехай нам треба знайти інтеграл від нуля до двох х в квадраті по dx. Первісна від х в квадраті, це у нас буде х в кубі ділити на три і підстановка від нуля до двох. Зверніть увагу, що ніяку константу тут для первісної ми не пишемо, оскільки при відніманні константа зникне у нас. Підставимо спочатку замість х двійку, це буде у нас два в кубі ділити на три, мінус, і підставимо нуль. нуль в кубі ділити на три. Дорівнює у нас вісім третіх мінус нуль дорівнює вісім третіх. І давайте розглянемо інший приклад. Визначений інтеграл від π від нуля до π на два косинус х по dx. Первісна від косинуса, інтеграл не визначений від косинуса, це у нас буде синус х.
Підстановка від нуля до пі на два. Підставляємо верхню межу, це у нас буде синус пі на два мінус синус нуля. Синус пі на два дорівнює одиниця, синус нуля у нас нуль, один мінус нуль дорівнює одиниці.